Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Вітаю, Саша.
Да, доброго дня.
Наше традиційне езотеричне розслідування. Саші, я одразу почну з того, що у нас є багато питань від наших любих глядачів. Одне із них – це те, що от розказали нам глядачі, що спитайте, будь ласка, Олександру, що вона думає з цього приводу, як взагалі в майбутньому запобігти подібних речей. Склалася така ситуація, що в одній родині хворіли сильно діти. От дуже сильно хворіли, невідомо від чого, батьки ходили до різних медиків, ті не могли просто сказати, що з дітками відбувається. Після того вже, ну, батьки були безсилі і вже почали звертатися до езотериків, до, е, власне, шаманів, і е, їм сказали, що отака от ситуація, що буцімто на вашій території є е, неупокійна душа, е, там саме е, повісився солдат е, німецької армії, це ще було під час Другої світової війни. А в них там, виявляється, в цій родині була на, на цій території, саме на місці, де повісився цей солдат, якась невеличка така, знаєте, ну, господарська забудова, якась будка для кроликів, щось отаке от. Там вона, вона перебувала. Їм сказали, що це треба знести, і після того все має виправитися. Вони це зробили, і після того все стало абсолютно добре, діти одразу вилікувалися, все гаразд, більше нічого подібного не відбувалося. Це ж, а що це взагалі таке, що це за хрінотінь, вибачте, да? І як взагалі цьому протидіяти? Ну, яка невідома сила.
Ну, дивіться, по-перше, треба ж розуміти, що людина, яка е, бере на себе відповідальність закінчити своє життя, явно знаходиться не в самому прекрасному стані. І в дев'яносто дев'яти відсотках випадках е, такі покійники зависають тут, тому що їх тримає емоція. Бо, ну, нормальна людина, здорова людина, людина зі здоровою психікою не буде самовипилюватися, да, там, тим паче повішатися і оця вся історія. Отже, стан у німецького солдата був не окей. І місце його загибелі, по факту, місце, до якого він прив'язаний. Якщо туди втулили там сарай, будку, кролів, туалети, ще якусь історію господарську, це по факту, давайте грубо, осквернення його місця смерті. Місця, до якого він прив'язаний, де ну, наступив його а, да, кінець, де він е, видихнув і позбавився там своїх якихось мук при житті. Якщо вона його бісила, то він терзав всіх, хто знаходиться на цій, на цій території. А діти просто максимально уязвимі для того, щоб до них можна було дотягнути, да, можна так сказати, свої мертві ручки у форматі того, щоб, ну, їх там якось жувати. Я в цілому а, пропоную завжди своїм клієнтам, і хто до мене, ну, звертається, е, е, дізнаватися у місцевих, якщо ви надумали купляти будинок, дізнаватися у місцевих, що там взагалі було.
Наскільки, ну, наскільки ок чи не ок там проживали люди, яка в них була історія, чи не було там якихось підводних каменів, і оця, ну, і, і, і оцей весь момент. Тому що, ну, якщо і стався такий прецедент, то да, на місці, де загинув, о, де покінчив із собою там цей хлопець чи цей чоловік, бажано дійсно нічого не будувати для того, щоб не бісити його, не оскверняти місце, де він, до якого він прив'язаний. Він нікого не буде чіпати, якщо, ну, якщо його все влаштовує. От коли знесли будівлю, його все стало влаштовувати. І тепер йому не потрібно привертати таким чином, деструктивним, на жаль, чином, але інакше вони не вміють, уваги до того, що йому це заважає, йому це не окей.
Мгм. Хм. Окей, а от одразу, знаєте, от уточнююче питання. У нас же ж багато сучасних міст побудовані, ну, невідомо на чому, і ніхто там, по суті, не особливо проводить, скажімо так, земельну розвідку, а якщо там було дійсно кладовище.
Да.
Оскільки я знаю, в тому ж Києві багато будівель, висоток побудовані, ну, по суті, на місці, де колись були кладовища. І це, чесно кажучи, моторошно.
А тут уже, да, це моторошно, але з іншого боку багато і хто із таких покійників стають е, хазяїма, ну, хазяїном будинку або хазяїном квартири, да, тобто той, що домовик.
<laughs>
Бо, в принципі, домовик – це, да, це, це мертвий.
Да, ви казали про це.
Багато хто із них стає отаким домовиком для чиєїсь оселі або для цілого будинку. А деякі, деякі починають зводити своїх жильців трошечки не в ту степь. У нас є також у Харкові деякі будинки, які побудовані на старому кладовищі, є таке. І е, ну, там стоїть п'ятиповерхівка, хрущовка класична, знаєте, така. А, а в ній е, бухають всі від отакого до, до старого і кривого косого. П'ють просто поголовно.
Yes.
Заїжджає нормальна родина, через рік збухуються скандали, воплі, мордобої. Да, буває таке. В такому випадку, ну, ми з вами навряд чи щось уже зробимо.
Ну, коротше, це от, насправді, да, дуже важливо, знаєте, от коли люди заселяються, от, щоб просто знати, куди заселяються. І ще, знаєте, от я просто помічаю по людях, дуже всі люблять заселятися в місце, де ніхто ніколи не жив. Особливо, знаєте, в такі незаселені квартири, бо коли ти вже після когось живеш, там вже ця енергетика вже є, там все це якось, я не знаю, воно в стінах вже поглинулося все. <laughs>
Ну, одна справа, коли там, знаєте, жила бабуся, жив дідусь, вони померли, померли спокійною смертю, все нормально, ну, я маю на увазі, да, там, нормально при родині, померли в оточенні близьких, вони не зависають у таких квартирах.
Ага.
А коли це був а, алкоголік дядя Толік, який е, творив якусь повну діч, да, а потім іще, в, схвативши білку, щось із собою зробив. І там, звісно, все відмили і все красиво. Та дядя Толік з хати зі своєї йти нікуди не збирається, бо він там все життя пробухав і після смерті він там полишається. Не факт, що він буде саме вам надокучати, але те, що він буде усілякими методами треба, ну, коротше, требувати від вас вбухануть, це да. Сниться, наприклад. Казати, налий мені. Ну, так, такі інциденти в мене у клієнтів були. Ну, реально, в мене була, була клієнтка, яка каже, мені ночами, ну, реально, просто мені сниться якийсь дід.
Каже, який прямо, от каже мені, щоб я йому сто грам налила. Каже, я не розумію, що в мене відбувається. Ми дивимося, розуміємо, перший хазяїн квартири. Почала йому рюмку залишати, <laughs> нормально, не сниться, все добре.
М.
Речі перестали пропадати. Тому, ну, різне буває. По факту мертвий, він буде себе поводити на тому світі фактично як живий. Давайте так. Вони не, у, у мертвого немає надздібностей, яких не було, ну, при житті. Вони не стають суперменами після смерті. Якщо це от був такий деструктивний маргінальний елемент, він і після смерті деструктивний маргінальний елемент. Якщо це була там бабка-відьма, та вона і після, після смерті, якщо вона зависла, вона бабка-відьма, яка буде тебе заманювати до могили, казати, ти оце мені, ти оце квіточку візьми і силу мою до себе прийми. Ну, дурак який же ж поведеться, а потім не буде знати, що з тією силою робити.
М.
А, от, ну, коротше, і от, оця вся історія. Ну, вони ж будуть вести себе так само, як і що, ну, що при, при житті вели.
М. Ну, а коротше, а щоб не зависнути, треба все встигнути в цьому житті, все зробити. Чи, чи яке у вас пояснення?
Ду, ні, лю, люди, люди багато, люди дуже часто, о, на жаль, помирають прив'язаними до там о, нерухомості, да, не полишаючи, от, типу, да, за квартиру тримаємося до, до останнього, знаєте, типу, до, до останнього.
Ой.
Ти вже двадцять років кажеш, давайте продамо ту чотирьохкімнатну квартиру і купимо нормальну однокімнатні, двохкімнатні, нашу вона нам, а ми ні, ми вчепилися, це ж наше. Ну, такі от моменти. Емоційно, якщо це щось нездорове, я маю на увазі, коли це емоційна людина в ненависті, знаєте, в розчаруванні, одинока, такі люди можуть зависнути тут, я маю на увазі покійниками. Коли дуже часто, до речі, зависають на фоні розподілу е, майна. Тобто не встиг дідо в землю бути заритий, а діти вже морди один одному б'ють, і, звісно, діда це трима. Тому що він та думав, що після його смерті, ну, собі спокійно діти там нерухомість розділять і все нормально. А вони вже з судами, з факелами, з порчами один одному. І дійсно, звісно, дід буде зависати у, такій, у, у такому форматі, коли його найблизькіші е, родичі, да, його діти вже один одному горлянку гризуть. Його ще поховати не вспіли, а вони вже між собою бійку влаштували. Ну, причин багацько.
Е, наступне питання, воно, напевно, що дотичне до попередніх, але, ну, от як вважаєте за потрібне на нього відповісти. Е, чи може дитина, яка померла від аборту, жити в будинку її біологічних батьків?
Якщо це не е, аборт, зроблений на пізніх сроках і захований на території, то ні.
Ні. Частіше за все можуть зависнути, це за, за старих часів, коли з бабки-повитухи займалися абортуванням уже на пізніх сроках, або, на жаль, робили і більш жахливі речі, коли позбавлялися немовля, прямо на території якого-небудь будинку, прямо там закопували.
Мгм.
От там, да, там будуть проблеми. Якщо ви були у лікарні і зробили аборт, ні. Якщо ви е, робили навіть вдома медикаментозний аборт, ні, це частіше за все буде терзати вас. Знову, давайте так. Коли ми говоримо з вами про те, що душа має пройти свій досвід, у нас з вами й у людей, які живуть своє життя, в голові чомусь досвід саме в проживанні життя. І мало хто враховує, що досвідом для, для душі дуже часто являється не народження, тобто аборт, народження в, під час пологів, да, і смерть там під час пологів, да, на ранніх термінах. Смерть у дитинстві – це також досвід для душі. На жаль, це такий досвід. Його для чогось душі потрібно отримати, для того, щоб там піти на вищий рівень, пере, перевтілитися там пізніше не в камінюку, а в людину. Ну, я дуже утрую, але воно так, знаєте, є.
Да.
А от, ну воно, <laughs> воно давайте з гуморком, а то сидимо як сердечний приступ серйозні, розумієте? Ну, типу, такого формату. А, от, і е, частіше за все це відбувається, це болюча тема для жінки, дуже часто аборт, який вона зробила. А, от, і це, ну, це скоріше про, про момент отут, от, психологічний. Якщо вас це хвилює, якщо так сталося, що ви вимушені були зробити аборт, і це вас зжере, це вас хвилює, краще допомогти живим дітям, у яких немає кому допомогти. Зберіть речі, відвезіть до дитячого будинку. Зберіть там констовари, смаколиків напечіть, відвезіть до дітей до дитячого будинку. Передайте речі, передайте дітям-сиротам, які залишилися сиротами під час війни. Тобто таким чином компенсуйте, допоможіть живим дітям чимось е, в компенсацію того, що ви е, якби полишили життя дитину. Але знову, з біологічної точки зору, давайте містика містикою, але є біологічна точка зору. Формування нервових е, закінчень плода, формування передачі думки, формування мозку як одиниці, яка буде передавати, обробляти інформацію. До того, коли плід можна називати дитиною сформованою, ну це не перший триместр, розуміємо, фізіологічно.
Мгм.
Тому давайте ми якби на це будемо ще звертати увагу, бо е, ми говоримо про про розум, про інтелект, про ясність розума, про думку, про е, можливість мислити плоду, мисл, мислити. А плод мислити не починає спочатку, як він формується, а аборт у нас з вами робиться в першому триместрі. Тобто тут іще є такий фізіологічний момент.
Дякую, це справді важливо нашим глядачкам було почути. Наступне, а по ще мертвим. А, Саш, чи можете пояснити, чому нам уві сні іноді приходять мертві, які не є нашими родичами? Глядачка пише: мені довгий час снилася класна керівниця та дружина мого хрещеного. Обидві померли від раку. Так я не зрозуміла, чому їх бачила.
Бо ви, скоріше за все, як радіоприймач. Ви більш дотична до того, щоб до вас достукатися, з того світу і щось передати, або щось попросити. Інколи буває так, що е, покійні люди е, сняться вообще не, не родичам, бо до родичів не можуть пробитися з якихось причин і починають снитися близьким. Таке також буває. Плюс інколи так буває, коли ви в цілому, можливо, у вас десь по роду є певний дар, талант, сила, да, і ви можете бачити мертвих, і от до вас вони періодично приходять. Сусід приходить, класна керівничка приходить, е, там, я не знаю, бабка не ваша вообще приходить, однокласника. Таке також, ну таке реально буває. Да? Тобто тоді ви просто вмієте їх чути, і у вас є певний талант, і його можна розвивати, якщо вам дуже, звісно, хочеться. Якщо не хочеться, ну, будуть періодично до вас стукати і щось від вас хотіти. Важливо у таких візитах все-таки, якщо на перший раз у нас не виходить зрозуміти, що від нас хочуть, і осознати, да, що від нас щось хочуть, то на другий, на третій сон бажано все-таки взяти себе в руки навіть уві сні, запитати, що, що тобі треба, що тобі, ну, або хоча б згадати, про що йшла мова, або що показували, можливо, там, я не знаю, пили воду, та принесіть води, їли пиріжка, принесіть пиріжка, просили сукню, несіть сукню. Ну, тобто, щось, частіше за все, щось покійник у такому форматі хоче або передати, або попросити, щоб ви занесли, або щось зробили.
Останнє, Саш, питання, напевне, таке найбільш, скажімо так, інтригуюче, да, цікаве. Чи робили ви щось у магії таке, про що потім жалкували? Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Чи робили ви щось у магії таке, про що потім жалкували?
Пум-пурум-пум-пум.
<laughs> А давайте.
Таке, да, скоріше.
Чи всі живі залишились?
Ні, всі живі, без...
Це жарт, це жарт.
Да, безумовно, всі, всі, всі живі залишилися, всі живі залишилися.
О.
А, ні, я свого часу, о, у мене була ситуація, ну вона пов'язана з моєю силою. А, всі, хто дотичний до шаманізму або працює там з духами, наприклад, розуміє, зрозуміє, про що йде мова, да? Тобто, коли це там буквально твоя сім'я, і ця сила може від тебе певним чином відвернутися, якщо ти твориш якоїсь непонятної дічі, несанкціонованої. Тобто, якщо ти поліз в якусь роботу, не спитавши дозволу, але ти будеш працювати за рахунок цієї сили. І ти такий, га, я, що вас питать, ща ми все нарішаємо. А, от, таке, ну, буває. І от в мене було таке помутнення <laughs> колись, дуже давно, коли е, ми, не перевіривши тоді з друзями інформацію по людині, вирішили, що ми маємо право вершити правосуддя, і е, розробили ритуал. Ритуал дійсно ж не спрацював, тому що, ну, він і не спрацює, бо людина не при чому. Але ми потрапили в так, ну, ми між собою жартували, що ми у чорному списку. На якомусь етапі ти розумієш, що тебе наказали за несанкціоновані дії, да, за отакий зухвалий, неперевірений крок до людини, яка не мала до цього стосунку. Ти сам собі придумав вершитель судеб хренов, понімаєте? А от, тебе ізолювали. Ти взиваєш, а тебе не чують. Ти просиш, а тобі не дають. Ти звертаєшся, а ти сам. І оце, оцей стан того, що твоя сила відвернулася від тебе, можливо, на якийсь час, а може і не на якийсь час. Ну, тоді дякувати богам, духам, це було профілактична міра.
Ага.
Коли ти розумієш, що ти сам, от оце глибинне відчуття, ну, все, догрався. Це був, це був най, найстрашніший, мабуть, кошмар. Після того я не лізу в якісь несанкціоновані, давайте так, роботи і не довіряю тільки тому, що мені здається на перший погляд. Ну, тобто це мене навчило.
Хорошо, це було, як так скажемо так, по молодості, да, як в народі кажуть.
Да, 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 так це по молодості було. Це там скільки там, можливо, годів, там двадцять чотири двадцять п'ять було там приблизно, коли ми там а, плюс-мінус починали. Тобто там займалися всі по декілька років. От, ну, тобто десь там, може, чи може два, ну, коротше, там в два, в двадцяточка з, з якимось копійками.
Да, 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 да. Я маю на увазі, да, Саш, для наших глядачів, по молодості саме розумово, не, не це, <laughs> не, не взагалі, не фізично.
Да, і по молодості розумово, і в практиці по, по молодості це було.
<laughs>
Коли я ж кажу, нам здавалося, бо багато, на жаль, хто із колег ловить синдром Бога і думає, що він там потім вершитель усіх і вся.
А ніфіга подобного.
Це часто, да, це часта проблема, злітають із-за цього з катушок, ну, і сила починає їх жерти, і це також, ну, тобто, і от я ж кажу, тоді е, оце єдиний випадок, коли я, мені урок запам'ятався, ну, на, на все, на все оставшееся життя. Але розкажу, щоб трохи розбавити, другий класний випадок, але там трохи не про то, але це про експеримент. Нарили ми якось по молоду з друзями на просторах інтернету якийсь рунічний став на удачу.
Намалювали ми на собі той рунічний став, як в інструкції того форуму було написано, там така сніжинка, понімаєте, що поки малював, уже втомився. А, от, а, класно, на удачу має вести. Значить, ми спізнилися на перший транспорт, вообще на морозі. В мене в маршрутці вкрали кошельок. Наш друг е, підвернув дуже серйозно ногу. Дякувати, що там нічого не порвав, не зламав, але ковиляв капець.
Що ви намалювали?
От. Став на удачу, розумієте? От. І там на фіналочку я вже не пам'ятаю, ну, коротше, день просто через сраку. От реально, просто все. От, а, е, ну, нічого, всі живі залишилися, але методом опитним нашою компанією був зроблений висновок, що зі ставом явно щось не так з рунічним, щось він удачу ніфіга не приносить. Тоді ми вже сіли, розібрали його там порунно, зрозуміли, де нас обманули на тому форумі, чому воно не буде працювати, переробили, нанесли, і отам от уже почало вести, ну, вести реально хоч якось. А, от, але то да, до того от була, була така комічна ситуація. Але експерименти на собі ставили, і всі живі ж полишилися, нормально.
Ну, коротше, бачите, ще раз підтвердження. Не лазимо на неперевірених ресурсах.
Да, да, на всяких форумах не віримо усіляким ставам на форумах, усім підряд, особливо коли там пишуть, що на вас на вас звалиться багатство, бо там можуть не уточнити, що да, на вас та багатство звалиться і приб'є вас тією кількістю грошей.
М. Дякую, Саш. Ставимо крапку в нашому ефірі. Дорогі друзі, з нами сьогодні була шаманка Сейраш. Це був наш езотеричний трилер. Так, ви були на каналі Myroslav Solonar. Не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube канал та Instagram Шаманки Сейраш. Посилання в описі під цим відео. Також на мій YouTube канал. Всім гарного дня. До побачення.